Українська народна казка язиката хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє за зубами язика вдержати, а найбільше лихо з жінками, тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, рідненька, що я чула, та тільки глядь нікому не кажи, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки. І почала. А кума почула та другий кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають. Чого не треба нікому знати, От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська, і гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже її чоловік усе своїм довгим язиком розплеще, просто хоч нічого їй не кажи, Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помагав. От раз поїхав Петро Орати та й виорав гроші, скарб, а було це ще за панщини. І думав він, як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче. Бо від хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе, що його робити. Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити її від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому. Заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс. І порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою. От він і каже їй: Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнула там риба, то позбираємо. А Хвеська каже, що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми не збираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, але все ж пішла. Приходить у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже, А що, Хвесько? Не казав я тобі? Оце диво, говорить вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір чи у вершку. «Тю на тебе, чоловіче, чи не здурів, каже хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловилися? Не видано. Отже, ти і риби в ліці не бачила, а є ж же. Ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бублики врясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же таки бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Ото й зосталися бублики. Нум же чоловіче струшувати. Струсили ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді вершу аж на ній заєць. Ох ти ж, моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась, і хрестилась. Такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро, не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали та й пішли. Приходить додому жінка і почала. А що то чоловіче за день такий? І родилась, і хрестилась, такого дня не бачила риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро, от що диво, я сьогодні і гроші знайшов. Йой, їй Богу знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягає він ті гроші. Отож тепер, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже. Бо як економ довідається, то одраз одніме. От, каже жінка, а як же він довідається? Щоб мені те все, я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не ні кажи нікому й про те, що ми в лісі і в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні зазвичай скарби знаходяться. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що таке? Хвеська питається, от там каже. Та що бо там таке? Я піду подивлюся. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська, та ну бо Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди вдома, каже чоловік. Хіба ж ти не знаєш нашого економа? Він, як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два. А далі не втерпіла, як таке про своє щастя не розказати, і побігла до куми Меланки. Прибігла добридень, сказала, сіла. Сидить, от-от хочеться сказати та боїться. А далі от горе на світі убогому, хоч би і нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що й справити. А кума Меланка й собі, що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А хвеська не дає їй і доказати та зараз своє. Ну та, може, Бог дасть, скоро не будемо в богі? Як то так? питається кума Меланка. А сама вже і вухо нашорошила. От кумасю не знаю, як сказати. Та кажіть бо, кажіть, умовля кума Меланка. Та не знаю, як і сказати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох ненько, та хіба ж я така, та я все одно щось ціна? Каже кума Маланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки та гляди же, нікому нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріські. Ой, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська прийшла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро й посварив за щось на хвеську і добре так нагримав. Вона тоді Стривай же ти, сякий такий, коли так? І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два минуло, кличуть Петра в контору до економа, той на його зараз мокрим рядном. Кажи, який такий знайшов гроші. Ні, каже Петро, не знаходив? Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема не плете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз тую хвеську приводять? Питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже панночку, знайшов. А що? питається тоді економ у Петра. Бачиш? Та що? каже той, що вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пани, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже і не одбрешешся. Саме тоді було, як ми рибу у лісі збирали, і бублейна хмара йшла. І в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? питається економ. Коли ж, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали, як скрикнеш економ. Ах ти ж, сяка така, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та додайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з під вуса, а вона й носа похнюпала, Розчовпала та вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то й нічого не буде, а тепер не сердись та давай помиримось. Ото й помирились, живуть та й потрошку ті гроші тратять, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.